Услід за освітянами, міліціонерами, пожежними, афганцями свій музей відтепер мають і медичні працівники Бердичева. Напередодні їхнього професійного свята у музеї історії міста урочисто перерізали стрічку до нової кімнати. Там розмістились експонати, що розповідають про історію бердичівської медицини, людей, котрі зробили великий внесок у розвиток цієї галузі, а також обладнання, яким колись послуговувались лікарі і з допомогою якого працюють нині. Ідея, щоб кожен колектив, заклад та установа мала свій музей, належить міському голові. Протягом десятка років вона втілюється у життя, зазначили на відкритті.
Я переконаний в тому, що місто, кожна сім'я, кожний колектив повинен мати історію. А для того, щоб зберегти історію, потрібно, щоб був музей, музейна кімната. Бо тому що, коли приходить будь-який керівник на посаду, чи обирається, чи то перезначається, якщо він приходить в голі стіни і таке враження, що до нього ніхто нічого не робив, безумовно, він буде себе вести ніяк. Він не буде працювати на колектив, він не буде працювати на громаду. То я про що кажу? Коли людина приходить і бачить, що до нього працювали люди, то він старається сам працювати. Це стимул для гарної праці.
Ще в 2002 році ми під керівництвом Анатолія Ніколаєвича і з нашим покійним, на жаль, Віктором Коржуком відвідали наш Державний архів України, де були знайдені матеріали про нашу міську лікарню. І з того часу розпочалась клопітка робота. На жаль, вона трошечки затягнулась, але я дуже рада, що сьогодні все нам це вдалося.
Лариса Бабікова подякувала міській владі, усім працівникам лікарні, музейним працівникам та спонсорам, які допомогли втілити спільну мрію у життя. Старійшини бердичівської медицини зазначили, давно хотіли, щоб музей, присвячений роботі людей у білих халатах, існував. Тим паче, що розповісти і показати за понад 200 років існування цієї галузі в місті є що.
Дата досить поважна і повинна бути, безумовно, історія. Історію творять люди. Хочеться, щоб кожен вніс свою частину в історію нашої міської медицини. Хочеться, щоб часом це була не музейна кімната, а щоб це був справжній великий музей. І я думаю, що можливості у всіх нас є поповнити його певними експонатами, певними досягненнями в роботі.
А в 90-х роках дуже мріяв про це Віктор Яковлевич Добровольський, а з ним Анатолій Ніколаєвич Терефеєв відкрити на базі нашої лікарні музей. І дякуючи новому керівництву і міської владі, І всім вам, колегам, які ви теж приймали велику участь в цьому дійстві, велике спасибо вам.
Новостворена музейна кімната сприятиме збереженню славних традицій бердичівської медицини, берегтиме пам'ять про видатних її постатей та спонукатиме прийдешнє покоління лікарів працювати ще краще, зійшлись на думці присутні. А в усіх бердичівлян та гостей міста тепер з'явився ще один пункт, куди можна завітати і де можна почерпнути чимало цікавого.